Увечері в Кам'янець-Подільській фортеці все лише починається, особливо для любителів історії. Цього разу таємницю одного дня початку сімнадцятого століття розкрили члени місцевого військово-історичного товариства. У світлі вогнищ та смолоскипів вони проживають життя тогочасних селян-повстанців.
Це не той романтичний образ козаків, до якого ми звикли. Це просто звичайні селянські, міщанські хлопи, яких набирали за гроші, і основною зброєю яких був мушкет, як європейських мушкетерів, а не сабля, шпага чи щось таке.
Тут усе справжнє, члени товариства відтворюють той час у деталях – зброя, спорядження, одяг, побут та навіть розваги, які полюбляли тогочасні левенці.
Все забирай, все своє відіграв.
Таке собі дозволяли лише старші, допоки молоді ще вчилися стріляти та опановували мистецтво фехтунку. Останньому в товаристві особлива увага.
Шабля – це інструмент. Інструмент для певної роботи. В хірурга скальпель, в коваля молоток. Не треба його якось романтизувати чи принижувати його якості. Це інструмент, і ним треба вміти працювати. Тому що фехтунок – це праця.
Загалом Кам'янець-Подільське військово-історичне товариство реконструює різні вирішальні події становлення України. Битви сімнадцятого століття, громадянська війна двадцятого, історія фортифікації та інше. Над усім цим члени товариства працюють вже понад десять років. Результат роботи очевидний. Попри успішну діяльність у багатьох фестивалях реконструкцій, хлопці ще й взяли участь у зйомках фільму «Тарас Бульба». Natalya Kotskovich, Тарас Іванків з Поділля, новини телеканал «Третя студія».